Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вдруге. Сьогодні, п'ятого травня, у понеділок, я вас вітаю на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш другий брифінг за сьогоднішній день. І в першій частині от рекордні, рекордна кількість бойових зіткнень за доповідями і Генштабу, і президент Зеленський на це звернув увагу європейсь-, європейського співтовариства. Він знаходиться з візитом зараз в Чехії. Дуже багато новин відносно чешської цієї збройової ініціативи з боєприпасами, плюс Петріоти вже там на обрії десь нові в нас з'явилися, і плюс правильні ракети для нашої авіації. Багато чого цікавого і за ці вихідні так само відбувалося. Ну і не тільки по лінії безпосередньої військової, але, бачите, на дипломатичному рівні, ну і посередковані заяви стосовно України. Кілька таких пікірувань взаємних відбулося з Угорщиною, я вам про це доповідав напередодні. Ну і от виходить на авансцену Фіцо, який все ж розказує, як він героїчно полетить а, після якоїсь хвороби, бо були там обставини, як він полетить до Москви. Про ці обставини я вам теж в контексті ще Вучича сербського доповідав минулого тижня. Але так виглядає, що, ну, принаймні риторика, бо весь час він дуже хоче, а от чи може, та? Фіцо е, збирається їхати на парад е, цей перемоги до Москви. Навіть зібрав там імпровізовану прес-конференцію, бо начебто сказали, в нього там психо-, психічний якийсь напад, чи щось він там напередодні річниці замаху на нього щось там помінялося, і він боїться, там, що буде черговий напад. Але каже, що не збирається змінювати свої плани. І от, ну, не попередження, ці реляції президента Зеленського відносно того, що росіяни можуть щось утнути, і як ми можемо в цьому контексті гарантувати, чому до нас звертаються, до України, щоб ми гарантували безпеку цих керівників з різних країн на заходах в Москві. Це ж Москва, це ж Росія, це ж не Україна, то ви ж їдете до Путіна, то хай він вам гарантує безпеку, але каже президент Зеленський, що ми попереджаємо про всяк випадок, що операції під чужим прапором у Путіна це фішка, і ніхто їх не, не скасовував. Так що ви собі їдьте на свій, якби, ризик, страх, але ми до того не маємо жодного стосунку. Але, бачите, так вони міняють ситуацію, і акцентацію міняють, що Фіцо каже, що це така реакція Києва, вона нечувана взагалі. Я відкидаю погрози Зеленського. А які погрози Зеленського? Зеленський лише констатує. Зеленський помиляється, думаючи, що іноземні делегації не приїдуть. Це велика неповага, коли хтось каже країні, яка мала найбільшу частку в перемозі над фашизмом і зазнала найбільших втрат, святкуйте, але ми можемо кинути на вас дрон, цьому не місце в сучасній політиці. А кинути на нас балістику, це, ну, якби в сучасній політиці є місце танками заїхати, не знаю, кінжали покидати, це, це нормально, да, орешники, там, ядерною зброю, це нормально, да, тобто просто, що Словаччина Фіцо це не знає, слава Богу. Ну, от така, мені здається, повинна бути реакція, там, щонайменше по лінії Міністерства закордонних справ, але їм там видніше.
На думку Фіцо, Зеленський помиляється, якщо вважає, що його заява призведе до відмови, значить, їхати до Москви, і додав, що а, сам просто їде до Москви на святкування. На святкування. Але яким там буде святкування, під якою системою безпеки, чи будуть вони на мавзолеї стояти, чи буде якесь віртуальне святкування в бункері Путіна, бо прильотів вони дійсно там бояться, і зараз Москву назвали безпольотною зоною для дронів. І в російському ем ве ес заявили, що за несанкціонований запуск будь-яких видів літальних апаратів буде кримінальне покарання. Але не пройшло там і пару годин, не знаю, чи був дзвінок з Брюсселя, чи якісь інші обставини, але з'ясувалося, що словацький прем'єр Фіцо, який любить, я так розумію, ну, нормальні заможні обставини, там і цей відпочинок у В'єтнамі, ви пам'ятаєте, а тут він же ж літає своїм персональним літаком, ну, звичайно, керівник країни, в нього є персональний літак, але обурився тим, що деякі країни, які він не називає, не дозволяють проліт його літака над їхньою територією в день, коли він вирушить до Москви в гості до Путіна. На оце святкування вісімдесятиріччя перемоги, яку намагається присвоїти, значить, російський диктатор. Прем'єр Словаччини заявив, що збирається висловити свою повагу і пошану нації, яка відіграла вирішальну роль у перемозі над Гітлером, нації, яка найбільше постраждала. При тому, <laughs> при тому, взагалі, ми ж вчора теж з вами цифри розбирали, якось ніхто там впритул не хоче помічати, що і не Росія, а всі країни колишнього ес ер ес ер, і Україна там доклалася дуже серйозно, тодішня територія сучасної України, яка взяла, в принципі, на себе перший удар і найбільше постраждала в цій війні. А стосовно цих деяких країн, ну, очевидно, на північ там Польща, в словаків, ну, не дають прольоту, да, чи на південь там, що Орбан не пускає, чи як, чи ще туди далі там Румунія не пускає. Ну, в принципі, можна Фіцо порадити, якщо він дуже хоче полетіти до Путіна, а в результаті оця обставина йому не дасть можливості полетіти до Путіна, то можна скористатися там звичайним авіарейсом, це просто якби штатним комерційним авіарейсом, купити квиток, ну окей, в бізнес-клас, сісти в Братиславі, там, не знаю, там до Туреччини, а з Туреччини полетіти до Москви, якщо дуже хочеться. Такі ж рейси ніхто не скасовував, вони присутні, і стиковки нормальні, так що будемо бачити. Знаєте, як поганому танцюристу, от і заборона на прольоти теж заважає. А що стосується Сі Цзіньпіна, точно він приїде, приїде вже підтверджено на урочистості, причому чотири дні буде тривати його візит з сьомого по десяте травня, і, значить, там урочистості, і планується підписання кіль-, кількох документів. Ну, ми з вами теж прекрасно розуміємо, чому їде Сі Цзіньпін і про що він буде з Путіним говорити, буде з'ясовувати його рівень любові до Трампа. Тобто є там підстава якісь ревнощі висувати чи немає. Ну, як ви розумієте, ревнощі там в такому серйозному плані, там допомога, економіка, нафтопродукти, нафта тощо. Ну і пам'ятаємо, що це все ж відбувається на тлі того, що Путін з восьмого травня оголошує перемир'я. Звичайно, що він скаже, що ну, раз Україна відмовляється і хоче тридцять днів, а ми хочемо три дні, ніякого перемир'я не буде, але Таку спробу він, як то кажуть, зробив. Ну, окей, галочку, залік поставили. Ну і відносно цього фільму, який вийшов напередодні, не знаю, ви там витрачали час, щоб його дивитися. Я думаю, що, ну, так, якби подивитися на його квартирку, там, де коридор набагато більше, ніж будь-яка кімната, ну це відносно ж смаку, та, власника цієї квартири. Але сказав Путін, що він вже починає думати про свого наступника. Та, і сказав, що боротьба може бути між кількома кандидатами. У цьому фільмі про чверть століття Путіна його там запитав цей його, не знаю, придворний цей журналіст, чи думає він про спадкоємність, на що той сказав: я завжди про це думаю, зрештою вибори за народом, я думаю, що має бути людина, а може бути кілька людей, але щоб в людей кілька людей, але щоб в народу був вибір. І додав, що весь час дивиться і оцінює потенціал кожного, коли розмірковує про наступника. Не знаю, як розгледіли в ньому самому свого часу потенціал. Але водночас підкреслив, що шанси зробити щось по-серйозному навряд чи будуть у людини, за якою не стоїть Росія. Щоб країна була стабільною, для того, щоб були умови, там розвиток, всі інші справи. В будь-якому разі в Путіна немає насправді на сьогоднішній день чіткого наступника, ну принаймні згідно з Конституцією. Вони ж там не царат якийсь, не імперія, але в разі, якщо я устал, я ухожу, чи якось так, то е, обов'язки там виконуватиме згідно Конституції Мішустін, це їхній прем'єр-міністр. Ну, але так я розумію, що в них не дуже там тісні стосунки, бо не так часто Путін за цих обставин, які є на сьогоднішній день, зустрічається з Мішустіним. Більше там з Сілуановим і з цим, з цією, з Набіуліною там розбирається. Бо що стосується якраз впливу на поведінкову модель Путіна, однозначно Росія буде затягувати протистояння, бо інакше вона зіткнеться з незворотніми проблемами. Це вже, бачите, пишуть і повідомляють велика кількість експертів, при тому, що Штати продовжують закликати Росію припинити бойові дії в Україні і там ухвалити запропоновані угоди, але Москва не реагує, блокує ці ініціативи. При тому, що в західних урядових колах обговорюється побоювання, що режим Путіна може зіткнутися з серйозними внутрішніми труднощами при спробі завершити війну. І це ще один з елементів, який впливає на рішення продовжувати воювати Путіна. Причина там яка? Росія, з одного боку, не досягла своїх військових цілей, а економіка і суспільство в них вже достатньо міру адаптувалася до затяжного збройного конфлікту. Та й, в принципі, там все зараз крутиться навколо військово-промислового комплексу. Ми вже теж з вами бачили цифри по комерційним підприємствам, там малий середній бізнес, але все крутиться навколо В П К. Тобто війна стимулювала масштабні інвестиції саме в оборонну промисловість, і сотні тисяч громадян безпосередньо залежить від того, як ця промисловість працює, від контрактів, грошей. Це серйозно обмежує простір компромісу і робить завершення конфлікту потенційно дестабілізуючим чинником для російської внутрішньої політики. Плюс не забувайте ветерани.
які можуть повернутися практично в нікуди, і до цих верстатів вони ж не підуть, а до грошей вже починають звикати. Ну і от, власне, нарощування паралельно ще й військових видатків російська економіка демонструє ознаки ослаблення. За оцінками їх економістів, поза рамками оборонного сектора промислове виробництво наближається до повної рецесії. Скорочується випуск в таких галузях, як харчова, вугільна, металургійна, машинобудівна. Це то, на чому, ну, сидить будь-яка економіка. Єдиним от винятком залишається О П К, який фактично приховує масштаби економічних проблем. Однак припинення війни не стане ударом по оборонній галузі. Військова промисловість буде продовжувати розвиватися за рахунок державних потреб. Ну, вони вважають, що в Збройних силах буде постійний попит. Крім того, от, зростання військових витрат в країнах НАТО і Є С, Кремль навряд чи піде на скорочення фінансування оборонної сфери. Так от, ще цей елемент про ветеранів. За от, розумінням процесу, велика кількість військових, багато з яких брали участь в боях на контрактній основі, отримали от надвисокі зарплати, повернуться до регіонів, де фактично нічого немає, але виживати треба. Ну і будуть качати права. Ветерани, які мають бойовий досвід і психологічні травми, можуть виявити безробітними або залученими до кримінальних структур. Вже сьогодні фіксується зростання насильницьких злочинів в Росії. Якщо влада не зможе забезпечити колишнім учасникам бойових дій гідний рівень життя, існує ризик збільшення от, злочинності і нестабільності всередині країни. І це як буде як снігова куля набирати на себе всіх цих обставин. Ну і якщо, в принципі, Путін зголоситься на зупинку війни, то повернення до нормального стану, от за оцінками експертів, може означати жорстке приземлення. Жорстке приземлення. Ну і видима стійкість російської економіки сьогодні не просто виглядає, вона є ілюзорною. Так, тепер, друзі, стосовно наших економічних аспектів, я вже згадував про угоду про корисні копалини, та й не тільки я, президент Трамп про це згадував. Є висока ймовірність, це ну, як очікування першого віце-спікера Олександра Корнієнка зі всіма там нюансами, попередженнями, позбавлення віз. Є висока ймовірність, що цього тижня питання ратифікації угоди про корисні копалини буде винесено до залу, і я вірю, каже Корнієнко, що вона збере необхідні двісті двадцять шість голосів. За його словами, Сполучені Штати не висували там конкретних дат для голосування, проте угода має, звісно, бути ратифікована якомога швидше. Я думаю, що важливо зробити це оперативно. Ми розуміємо, що дев'ятого травня країна-агресор хоче показати, що вона знову рукопожата. І нам треба дати нашим американським партнерам, президенту Трампу, дуже серйозні підстави говорити, що безпеково ми разом із Штатами, ми разом крокуємо до справедливого миру в цій жахливій війні. Ну, в принципі, Я вже згадував про те, що президент Зеленський, ну не те, щоб він закликав Сполучені Штати, але сказав, що така можлива ідея для тих, хто буде в Верховній Раді голосувати проти вигідної для Сполучених Штатів угоди, щоб Штати позбавили віз народних депутатів. Ну, ми чули вже там виступи, правда, не масові, після там кількох зразу вони якось зійшли на, на нівець. Так що я думаю, що якби справило враження. І, до речі, після дев'ятого травня, от там, де Трамп каже, візьму два тижні, очевидно, він може розмірковувати стосовно санкцій Грема. Пам'ятаєте, оця ідея Ліндсі Грем в Сенаті, законопроект, є підтримка. Так от Трамп дійсно говорить про те, що якщо Росія не буде рухатися до миру, то, напевно, цей законопроект він підпише. В нього прямо спитали, чи буде він готовий підписати закон про санкції проти Росії, якщо вирішить, ну, в принципі, вийти з переговорів, оскільки з однією стороною в нас тісні, каже Штати, Трамп, стосунки з іншою не дуже. Так якщо він буде виходити з переговорів, це означає, що Путін не пристав на пропозицію, власне, Сполучених Штатів, яку підтримує Україна. Ну, це залежить від того, чи буде Росія поводитися так, щоб досягти миру. Ми хочемо мирної угоди, ми хочемо, щоб Росія і Україна домовилися. Ми думаємо, що ми досить близькі до цього, і ми врятуємо багато людей від загибелі, а також заощадимо багато грошей. Ну і визнав Трамп, що Путіну замало захопленої цієї смуги сьогодні, дев'ятнадцять відсотків української території, і Путін мріє за всю Україну. Але от було питання, від чого доведеться відмовитися Путіну заради мирної угоди. Він сказав, що Росії доведеться відмовитися від всієї України. Ну, це трошки не так, як прописано в тих документах, які оприлюднювалися. Можливо, там знову ж таки якісь є заміни, чи це такий пас Путіну. Але він не мав на увазі, Трамп, точно, що росіянам доведеться піти з окупованих територій. Тому що Росія, це цитата, хоче всю Україну, якби я не втрутився, вони б зараз воювали за всю Україну. Росія не хоче ту смугу, яку вони мають зараз, і якби не я, вони б продовжували. Ну, наскільки продовжували, це така собі історія. Ну і багато, бачите, Трамп каже я, я, я. Я вже згадував вам і в першій частині нашого сьогоднішнього спілкування стосовно от того штучного інтелекту, який опанував Трамп, можливо, на чат джі пі ті присів, там безкоштовний чи коштовний, то йому генерує всілякі там картинки. Тобто, в принципі, це може будь-яка людина робити, але Трамп це освоїв як керівник держави і не соромиться, то одягнувся цим воїном світла, а напередодні, ну, це якби розголос пішов дуже серйозно і одягнувся в Папу Римського. Тобто попросив штучний інтелект його нарядити в Папу Римського, опублікував це, при тому на офіційному <laughs> сайті, на Білому домі. Звичайно, що це викликало хвилю критики з боку католіків. Ну, вони не, не стали його звинувачувати в тому, що там в голові щось не так. Але м, організація, що представляє єпископів Нью-Йорка, заявила, що не бачить нічого смішного в зображенні, бо Трамп казав, це такий жарт. Нічого смішного, абсолютно в ньому зображення немає нічого розумного чи смішного, пане президенте. Ми щойно поховали нашого улюбленого папа Франциска, і кардинали ось-ось розпочнуть урочистий конклав, щоб обрати нового наступника святого Петра. Не насміхайтеся з нас.
Е, ще один там єпископ жорстко розкритикував Трампа за його публікацію. Це американські всі єпископи навіть. Це завдає глибокої образи католикам, особливо в цей священний період, коли ми ще оплакуємо смерть Папи Римського і звертаємося в молитві до Святого Духу за провід під час обрання нового понтифіка. Він має вибачитися. Навіть колишній прем'єр Італії Маттео Ренці сказав, що це зображення Трампа ображає вірян, інституції і демонструє, що лідеру світових правих подобається грати роль клоуна. Ну, звичайно, хто захищав Трампа? Джей Ді Венс, він написав там пост, що я не маю нічого проти, і це нічого якби не означає. Ну, йому знову ж таки відповіли, що, як правило, нічого проти того, щоб люди жартували, ніхто не має, але не можуть терпіти, коли люди починають дурні війни, в які гинуть тисячі наших співвітчизників. Ну от при тому, що це все ж в контексті, коли запитали Трампа, пам'ятаєте, от зараз буде конклав, а хто би, ви думаєте, міг би там стати після Папи Франциска, і той сказав, що сам би готовий стати Папою Франциском. Ну, ще от стосовно наших перспектив, я ж кажу, подивимося, де ми, ну, ми не в конклаві абсолютно, хоча там буде українець представлений вперше кардинал, там обирати, чи його будуть обирати, ну, побачимо. Але стосовно перспектив співпраці з Трампом на якийсь більш довший період, аніж на чотири роки, я розумію, що це не дуже хороша перспектива, але на тлі того, що з одного боку демократи так і не можуть оговтатися після програшу на виборах і нікого не можуть виставити серйозних людей, які би зараз щось говорили, а можливо не чекають, коли Трамп там сам завалиться, і тоді Джей Ді Венса їм буде легше бити, але президент Трамп каже, що, ви знаєте, хоч я там інколи думаю, що це неправильно, але я буду президентом на вісім років, я буду президентом на два терміни. Ну і це ж кепки продають вже Трамп двадцять двадцять вісім. Тож, пане президенте, ви серйозно розглядаєте можливість третього терміну, хоча це заборонено Конституцією? Трамп: я скажу так, дуже багато людей хочуть, щоб я це зробив, я ще ніколи не чув таких сильних благань, але це те, що, як мені відомо, робити не можна. Я не знаю, чи це конституційно, чи щось інше, але це не те, чим я хочу займатися. Я хочу прожити чотири чудових роки і передати владу комусь, в ідеалі великому республіканцю, щоб він продовжив мою справу. Тобто, в принципі, Трамп вже сказав, що він боротьбу з Конституцією вести не буде. Тобто, вісім років мається на увазі та перша каденція чотири роки і оця каденція чотири роки. Це якщо там сьогодні будуть виникати моменти, що Трамп буде битися з Конституцією, аби балотуватися в двадцять восьмому році. Ну, очевидно, кепки – це буде символ останнього року президентства Трампа. При тому каже, що в нас помічники дійсно шукають потенційні шляхи, очевидно, про внесення змін до Конституції, але це все тому, що їм подобається моя робота. Ну, а щодо офіційних пропозицій, як можна провести зміни в Конституції, каже Трамп, багато людей говорять різні речі, але я не розглядаю це питання.
Ну і стосовно там того, хто може йти за Трампом, кого він може гіпотетично, ну, призначити, там, призначити чи пропонувати. Ну, знову ж таки, якщо він нормально добіжить до фіналу цієї дистанції, то він назвав двох: Марко Рубіо і Джей Ді Венса. Ось, по суті, все, як ми з вами і говоримо. Є два табори. Один табір нормальний, якби класичний, стали консервативно-республіканський, це Марко Рубіо. Ну і ці неофіти, можливо, не дуже освічені чи просто підлабузники, це ті, цей табір, який очолює Джей Ді Венс. От якось так можна говорити, ну і побачимо, каже, що рано про це говорити, але на даний момент в мене є я, каже Трамп, є віце-президент Джей Ді Венс, так що давайте працювати в цій команді. Але бачите, які симптоматичні речі ми можемо з цього продукування там випадкових генерацій <laughs> підняти. При тому, що дійсно, він каже, Венс може стати кандидатом на посаду наступного глави держави, відзначив фантастичну роботу Венса, але наголосив, що не хоче заздалегідь визначати наступника. Ну і от е, в цьому ж контексті він згадав про Марко Рубіо. Побачимо, знову ж, наскільки буде комфортно і можливо Марко Рубіо продовжувати залишатися в цій команді. Натомість, друзі, у вихідні, ну, в неділю напередодні пройшли вибори в Румунії. Я ще вчора і позавчора казав, що для нас це мега важливо за всіх обставин, тому що Румунія на сьогоднішній день – це ж наш майданчик, і логістичний, і військовий. Я не говорю навіть за біженців сьогодні, але це шляхи, це підтримка цієї авіаційної коаліції, а, і перспективні там речі, пов'язані з НАТО і по підготовці наших пілотів, на що відреагував президент Зеленський, будучи в Чехії, каже, що ми будемо тут міняти акцент. В зв'язку з чим? В зв'язку з можливістю, я ще не кажу, що це доконаний факт, бо в першому турі там ніхто не набрав п'ятдесят відсотків, але до другого туру точно вийшов той, хто набрав більше за всіх в першому турі. Це Джордж Сіміон, це румунський ультраправий політик, і він серед тих, хто, точніше, не він серед тих, а він ще просто до, до кінця голосування сказав, що в разі перемоги на виборах він забезпечить керівну посаду оцьому Келіну Джорджеску, якому заборонили висувати свою кандидатуру. І Сіміон – це євроскептичний націоналіст, який посідав перше місце в опитуванні громадської думки напередодні цього першого туру. І голосування там вже проходило, як ви знаєте, через п'ять місяців після скасування першого туру. Ну і Сіміон цей висував свою кандидатуру замість Джорджеску, ну, будучи, можливо, якимось таким лайт-варіантом, але все одно зі всіма своїми цими мухами і з розповідями про Буковину, розповідями там про Молдову. Справа в тому, що цей Сіміон каже так, що якщо румунський народ захоче, є кілька способів, як Джорджеску можна повернути до керівництва, і ми, ми ним скористаємося, ми можемо сформувати більшість і призначити його, наприклад, прем'єр-міністром. Ну, це насправді буде для Європи катастрофа. От реально для Європи повною буде катастрофа, просто буде ще один подразник який буде більш яскравим, ніж Фіцо і Орбан разом взяті. Але м- побачимо, хоче президент, хоча президент в Румунії призначає прем'єр-міністра, він не може законно втручатися в спроби сформувати правлячу більшість в парламенті. Дострокові вибори, які проводяться, якщо парламент відхиляє два запропонованих склади уряду впродовж шістдесяти днів. Ну, така тема там виглядає малоймовірною, ну, якось буде Європа пручатися, побачимо, бо якраз коли розклад сил, які виявилися після цього першого туру, в конкуренти з Джорджо Сіміоне виходить незалежний кандидат і мер Бухареста Нікушор Даніел Дан. Ну, е, якби ми розуміємо, що Бухарест європейське місто, і, по суті, є, от, знову ж таки, розділ буде селянський і незаможнє населення, яке буде голосувати за Джорджа Сіміона, і люди, які інтегруються з Європою, я думаю, що будуть голосувати за Деніела Дама, бо там з ним йшли, в принципі, не євроскептики, а, ну, в конкурентах на цьому першому турі, то вони дали сумарно голосів більше, ніж цей Сіміон. Так що, можливо, їм вдасться якось мобілізувати свої сили, побачимо. Але цей Сіміон отримав сорок відсотків голосів. Боротьба йшла за друге місце між цим мером Дан і е, Кріном Антонеску з Національної ліберальної партії. При тому, що Антонеску випереджав Дана до підрахунку даних з дев'яноста восьми відсотків дільниць, а потім якби на сорок тисяч голосів в останній момент цей міськ... мер столиці обійшов. Ну і Антонеску визнав поразку. Але я думаю, що вони якось будуть тут гуртуватися, бо інакше, я ж кажу, це буде погано. Ну, для Європи взагалі, і для України зокрема. Так що слідкуємо, тримаємо руку на пульсі. Так, друзі, стосовно наших людей, я вже казав, за кордоном, є така новина по лінії міністерства нашого, яке займається, ну, національна єдність, та? Він віце-прем'єр-міністр і міністр національної єдності Олексій Чернишов каже, що множинне громадянство ось-ось на підході, хоча зараз воно заборонено на законодавчому рівні, але до кінця двадцять п'ятого року буде підготовлений остаточний варіант закону, який буде дозволяти мати офіційно паспорти кількох держав. Ну, ми вже з вами розбирали цю історію, яка, ну, використовується в штучному варіанті для того, щоб збурювати ситуацію в певних прикордонних регіонах. Зокрема, так робили Угорщина Орбана, там щось словаки пробували робити, але, в принципі, ми за Угорщину більше з вами знаємо. Але тут на тлі того, що роз'їхалися наші люди, і багато хто з них все ж таки знайшов свій, свій, свій якірний майданчик за кордоном, навіть претендуючи на закордонні паспорти, просто щоб не було так, що якщо ти маєш закордонний паспорт, автоматично ти втрачаєш українське громадянство. Так, принаймні, сьогодні виписано законодавство. Але щоб не втрачати українських громадян, от пішли по цьому шляху, і президент Зеленський анонсував якраз в цьому році прийняття закону. Так от, Чернишов, говорячи про українську діаспору, зазначив, що наразі за межами країни перебуває, ну це сумарно, це не тільки ті, хто виїхали внаслідок війни, а в принципі раніше, понад двадцять мільйонів українців. Сум, цифра просто космічна, двадцять мільйонів українців. Серед них от п'ять мільйонів – це, ну, плюс-мінус вимушені мігранти, які в зв'язку з війною виїхали. Ми не будемо змушувати когось повертатися, це має бути добровільний процес. Завдання міністерства – об'єднати всіх українців в Україні і за кордоном. Ну і наголосив, що в Україні вже ухвалять закон, який дозволить подвійне громадянство, що наразі заборонено. Крім того, він зауважив, що Міністерство національної єдності розробляє таку електронну платформу для українців, які вимушено залишили країну. Вона стане корисним інструментом підтримки для пошуків роботи, житла, можливо, якоїсь додаткової інформації. Відкривається центр єдності в європейських столицях. От він давав просто інтерв'ю італійській газеті, це ж і в Римі відкривається. Також маємо ідею уніфікувати навчальні програми, які вивчають українські діти за кордоном, із нашими національними стандартами. Ну, в принципі, законопроект про множинне громадянство нас за основу там прийняла Верховна Рада в першому читанні. І от до другого читання парламентарі мають врахувати пропозиції, там зауваження, зокрема Світовий конгрес українців, а за результатами окремого голосування документ спрямують на експертизу до Конституційного суду. Тут чому такий час воно забере? І в цьому проєкті закону передбачені випадки, коли людина може набути множинного громадянства, серед них там одночасне набуття дитиною за народженням громадянства України і громадянства іншої держави, автоматичне набуття громадянином України іншого громадянства внаслідок одруження з іноземцем чи з іноземкою. Тобто, я думаю, там буде список такий, що, в принципі, хтось, кому це буде потрібно, знайдуть для себе усі можливості. До речі, по міжнародному плану теж важлива інформація, і це просто зниження температури в наш, з нашими прикордонними сусідами. За два тижні це вже остаточно рішення завершаться вже роботи польові, а вони тривають з ексгумації в зниклому селі Пужники, де в сорок п'ятому році переважно поляки загинули. Вже ексгумовано останки понад п'ятдесят осіб для подальшої ідентифікації, перепоховання. Це в нашому Міністерстві культури і стратегічної комунікації повідомили, Польща вважає подію частиною волинської трагедії, але українські дослідники заперечують етнічний характер загибелі, приналежність до Волині, але, в принципі, ще раз кажу, за результатами зустрічі Зеленського і Дуди, а цей процес розпочався. Ну, тут головне історично знати, дійсно не здогадуватися, і щоб політичний зір був присутній. Але якраз поєднуючи всі наші знання, і от історична правда, і фізіологічні можливості бачити, і політичні можливості, до речі, бачити так само, і спроможності люди, людини дати це е, суспільству, якби в узагальненому варіанті, при тому використовуючи досягнення науки, знову з'явився Ілон Маск, та, який спробував себе в політиці і прийшов назад в бізнес і знову запропонував геніальну ідею, абсолютно геніальну і новаторську ідею.
Він збирається повернути сліпим зір вже впродовж року. От не більше, не менше, тобто з такими темпами йде наука. Побачимо, я щось довіряю цим словам, це набагато перспективніше, ніж розказувати, що він там десь когось звільнить, десь там зекономить. Компанія Neuralink працює над технологією, здатною повернути зір людям із повною втратою зорових функцій, ті, які взагалі не бачать. Тобто система а, така були, це система, яка буде імплантована першій людині впродовж найближчих дванадцяти місяців. Тобто суть інновації полягає в прямому підключенні до зорової кори мозку, минаючи пошкоджені очі і нерви. Тобто на стартових етапах візуалізація буде схожа на примітивну комп'ютерну графіку, але потім технологія має вийти на такий дуже серйозний рівень, який буде давати реальну картинку людині. Знову ж таки, без прив'язки до цих уражених нервів. Оце от геніальність, оце от перспектива, оцим от Маски повинен займатися. А можливо, він і прибулець, і знає дійсно ці технології. Ми вчора лише про це з вами говорили. Так, ну, друзі, в будь-якому разі, це наш другий брифінг за сьогоднішній день. Дивимося далі, тримаємо руку на пульсі. Це YouTube канал, який називається Василь Климчук, так звуть мене. А, приєднуйтесь, підписуйтесь, якщо ви ще не підписалися, дзвіночки вмикайте, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео. Категоричні українські вподобайки, лайкоси, якщо вам формат заходить. Друзі, дякую вам за підтримку. Обов'язково мої PATREON, спонсори каналу. Дякую всім, хто знаходить в описі до цього відео опції. Так само підставляє плече моїй роботі, маючи бажання і можливості. Дякую вам, друзі, це фантастично. Спасибі величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, яка обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!